Тисячі людей у Львові провели в останню дорогу відомому визнавицю та громадську діячку Ірину Фаріон. Рідні, колеги, друзі, однопартійці та ті, хто особисто не були знайомі з Іриною Дмитрівною, прийшли вшанувати її пам'ять відданого борця за українську ідентичність. Я була зачарована її ораторським мистецтвом і її безпринциповою позицією, тобто або так, або ні, все решта від лукавого, або її правда. От вона різала. Вона була безкомпромісна. Вона ніколи не толерувала ворога і нічого ворожого, отже, російської мову, російської церкви, російської культури. І вона такою постала переді мною, але загалом в приватному спілкуванні це надзвичайно добра, надзвичайно лагідна особа, яка завжди ставилася з емпатією до людських проблем. Ірина Дмитрівна була доброю приятелькою та відданим українській ідеї політиком, каже Івано-Франківськ. Ський міський голова Руслан Марцінків він приїхав до Львова в останній попрощатися з колегою жінкою, яка, попри ганебну зраду рідного вузу, продовжила свою боротьбу за українське слово. Пані Ірину, я знав особисто. Не один раз презентацію робили як на сході України на Чернігівщині, коли відповідав народним депутатом України за Чернігівщину, так і в івано франківську Остання презентація була в лютому місяці. Після тих ганебних подій, які відбувалися в Львівській політехніці, ми зробили презентацію, зал тріщав, багато було людей, багато книг реалізували на підтримку захисників. Це велика втрата для України, адже сьогодні Україна повинна бути українською, з українською мовою, з українською ідентичністю, з українською церквою. Пані Ірина до кінця боролася за це. Прощалися з Іриною Фаріон у львівському гарнізонному храмі. Люди скандували гасла. Зокрема, мова код нації, мова має значення та інші. Сьогодні е, усіх нас, українців, били за мову, в особі моєї мами. Жінки, яка доводила усі прості речі. Мова це зброя. Будемо говорити рідною мовою, то переможемо у війні. Вбили, вбили біля дому в день, сонячний день. Мама, бабусю Іринко, дорога наша. Ти наш ген українців. Ти наш скарб нації. Ти наша велич особистості у кожному, кожному серці. Тут море людей, ти все бачиш, відчуваєш. Ми всі тебе любимо. Україна втратила свою найвірнішу дочку, яка боролася в тилу за українську мову, за вас, за нас, за мене, за моїх дітей, за всіх нас, українців. Після служби у храмі величезна кількатисячна колона людей супроводила Ірину Фаріон до місця її вічного спочинку. Професорку Львівської політехніки поховали на Личаківському кладовищі. Мовознавиця спочиватиме неподалік від могили Володимира Івасюка. Гостра, цілеспрямована, незламна, сильна. Своїм життям вона народила українців, багатьох переродила. Створила українцями на її словах, на її діях вони перетворювалися в українців. Ті люди, які все життя ніколи не знали українського слова, бачачи її безстрашність, цілеспрямованість, жартовність українством ставали українцями. Тож нехай її смерть народить. Українську лють! Впертість, цілеспрямованість і незламність. Ірина боялася усі її вороги, як зовнішні московити, так і внутрішні малороси. Але вона не боялася нікого і нічого. І тому е, вона сама свідомо внутрішньо вибрала свій шлях, і це був шлях жертовний. І якщо московити собі подумали, що тим пострілом вони. Знищивши фізичну людину, вони знищать ідею, яку сповідувала Ірина. Вони глибоко помилилися. у Івано-Франківську на найближчій сесії. Затвердять програму українізації в пам'ять Ірини Фаріон, яка включатиме і курси української мови, наліпки, акції та ще багато іншого. Також очікують пропозиції від громади, що варто включити в програму, аби продовжити життєву справу відомої мовознавиці.